І продовжує гру Костянтин Кулик. Серія відіграшів від спортсменів. Думає над ударом Дмитро Білозеров. Напевне, хотів ризикнути, але вирішив цього не робити, бо ризик може бути невиправданим. 34-22 на користь Костянтина Кулика, майстра спорту із міста Дніпро. Із 14 міст 11 регіонів України приймали участь спортсмени. Це і Чернівці, Одеса, Миколаїв, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг, Кропивницький, Хмельницький, Костянтинівка, Чернівці, Ужгород.
Дякую ще раз всім, хто долучився до цих змагань, і організаторам, і спортсменам, і, звичайно ж, нашим захисникам за те, що ми маємо змогу з вами грати та допомагати їм наближати перемогу. До речі, ще раз хочу нагадати, що зараз саме більярдний рух активно долучився до збору коштів, і цей турнір не є винятком. На ньому зібрана найбільша сума. Ми будемо сподіватися, що так буде надалі, бо це необхідно робити, необхідно допомагати. І обов'язково ми переможемо. Розводить по половинам довгого борту Костянтин Кулик. Не хоче атакувати Костянтин. Невеличку перерву зробили гравці у атакуючій грі. І зараз, можливо, може бути переломний момент. Нагадую, гра до 80 куль. Вибачте, вільна піраміда із продовженням. Ідеальну тишу зберігають глядачі. Це дуже важливо для гравців, адже сторонні звуки досить впливають на концентрацію уваги перед ударом. Також дуже впливає на удар, якщо якісь зайві предмети напроти удару або якісь рухи. І ви в кадрі бачите також Олександра Безнесюка, головного суддю змагань, суддю міжнародної категорії, місто Київ.
До речі, Олександр Безносюк одноособово обслуговував цей турнір дуже якісно. Забиває Дмитро і трохи підбиває піраміду. Невже знову буде ризикувати Дмитро? Дивиться Олександр? Ні. Поки що не виходять ці удари у Дмитра, хоча декілька він реалізував все ж таки. Головне, що без штрафу. Все нормально. 34-23 на користь Костянтина KULYK. Є протест від Костянтина KULYK. Зараз, напевне, будемо ще раз дивитися повтор, бо дуже принципова гра. Це фінал. Це фінал благодійних змагань до Дня Незалежності України.
Нету абсолютно.
Нет.
Абсолютно.
Биток перепроверил.
Ну ні, так 100%. Я дивився, що не пошевелились ні один шар. Нема штрафу.
Так, все ж таки чистий удар був у Дмитра Білозерова. На повторі це чітко було видно. І продовжує гру Костянтин KULYK.
Забиває та підбиває трохи залишок піраміди, який залишився на половині столу. І дуже добра позиція стоїть для продовження Костянтину. Без труднощів відправляє прицільну кулю до кутової лузи Костянтин та робить перевод до протилежної кутової лузи. І є позиція для продовження. Це стандарти виконання Костянтина. І ще один вихід робить для себе Костянтин. Це майстерність, це той більярд, який ми всі очікували в фіналі. Дальню кулю для цього удару обирає Костянтин та все одно робить вихід. Це його майстерність, яку він із задоволенням демонструє. Збільшує розрив у рахунку Костянтин 40-23.
І свою половину куль до фінальної відмітки у 80 куль вже перетнув Костянтин, і дивимося далі. І биток також у дальню лузу грає Костянтин, успішно грає. Протирає руки такий Костянтин Кулик. Звичайно ж, бо нервове напруження дає про себе знать, воно навіть може бути неконтрольоване, адже це фінал. Фінальна зустріч, яку всі довго очікували. Ну, в першу чергу самі спортсмени. На сильному забиває цей прицільний шар Костянтин. Посміхається Дмитро. І це добре. Дуже приємно, що багато гравців, які приїхали з інших міст, також залишаються і підтримують своїх колег по сукну. Забиває та робить вихід Костянтин. Чуєте, як реагують болівальники. Так, це класика українського більярду.
Буде намагатися робити вихід Костянтин. І зараз головне поставити собі, звичайно ж, забити і поставити собі позицію для продовження гри після встановлення піраміди. Нагадую, що піраміда встановлюється після того, як зникає 14-та куля зі столу.
Кулик 46-23.
Чуємо, як суддя оголошує рахунок 46-23 на користь Костянтина Кулика і на ударі Дмитро Білозеров. І куля вилітає за межі столу. За правилами це штраф. Куля виставляється на центр. І Костянтин буде зараз